Вітаю! Сьогодні ми далі працюємо з нашою анімацією, яка на даний момент виглядає ось так. І сьогодні ми додамо новий ефект, який називається CC Particle World, тобто світ часток. Для цього слід додати новий шар, до якого, власне, ми і додамо ефект Layer, New, Solid, тобто суцільний. Ширина і висота повинні співпадати з шириною та висотою вашої сцени. І колір в даному випадку не є важливим. Тобто можна вибрати будь-який колір, скажімо, синій, червоний і так далі. Натискаємо ОК. Тепер йдемо до тебу Effects and Presets, тобто ефекти і попередні налаштування, і шукаємо тут ефект CC Particle World. Для цього вводимо слово Particle. Отже, бачите, ось наш ефект CC Particle World. І коли я перетягую цей ефект до нашого нового шару, то бачите, колір не має жодного значення, тому що видно лише сам ефект. Треба спочатку ось так слайдер пересунути сюди, щоб було видно, як він, власне, виглядає. Тепер йдімо до налаштувань. У опції Grid решітка ми прибираємо все, тобто встановлюємо на Off, вимкнути. Бачите, тепер ось ця решітка тут, що була, зникла. А тепер йдімо до опції Producer, тобто продюсер, і змінюємо тут такі параметри: радіус X, радіус Y і радіус Z. Радіус X змінює радіус, як ви зрозуміли, ось таким чином, по осі X. Встановимо на, скажімо, 1. Упс, ось тако. 1. А тепер радіус Y теж встановимо на 1. І радіус Z теж встановимо на 1. Отже, на даний момент наша анімація виглядає ось таким чином. Так, тепер згортаємо опцію Producer, йдемо до опції Physics, тобто фізика. І тут ми можемо налаштувати наступні параметри. Це Velocity, швидкість. Отже, зараз бачимо, часточки наші падають з такою швидкістю. Якщо ми Velocity змінимо на, скажімо, 9, то їхня швидкість буде значно, як бачите, більшою.
Отже, тепер налаштуємо гравітацію, тобто наскільки швидко вони притягуються. Тут у нас зараз 0,5. Ми встановимо на, скажімо, 1. Отже, ось таким чином у нас буде відбуватися анімація. Далі згортаємо опцію "Фізика" і переходимо до опції Particle, тобто частка. Тут можна змінити багато, власне, параметрів, але нас цікавить колір, а саме другий колір. Тобто нам потрібен жовтий та синій колір. Власне, жовтий вже є, тобто це колір, коли частка з'являється, тобто birth color, колір народження, а червоний зараз це у нас death color, тобто колір смерті. Ми ж замінимо червоний на синій. Ось таким чином. Окей. Тепер в нашій анімації буде, бачите, жовтий та синій колір. Ось так, власне, виглядає наша анімація. Зупинимо. Тепер залишилось лише шар з нашою анімацією пересунути на самий низ. Ось таким чином. Отже, тепер у нас є ось така іскриста анімація. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!